Доброго дня. Тут є у мене 16 сотих, їх треба виорати. Це зараз весна у нас. Просто через тиждень вже треба сіяти сої, то не хочу потім перечеплювати. Зараз це виорю і потім вже зачеплю культиватор, буду культивувати всі свої городи, які маю. Дивіться, це ячмінчик, який я сіяв, бачите? Отут ота катанка, що каток з сіткою. Дивіться, який ячмінчик. Чик, красавчик. Все зійшло, все файно. Ось так виглядає красота. А це, <laughs> бачите, цей чоловік, коли орав свій город, то мені зробив подарунок. Каже, я там тобі відтягнув разок чи два рази, не знаю, це якимось великим трактором. Я дуже люблю, коли мені такі подарки роблять. Зараз мені, коротше, мій трактор, коби там не, точніше, тракторець, коби не перевернувся там в тій канаві. Це раз. І друге, засніму пару кадрів, як він буде орати зараз весною. І ще один момент хочу засняти зараз ось хазяїн ось того ячменю і хазяїн ось цієї ліцерини, це один і той самий хазяїн. Ну, коротше, це одного чоловіка. А я тут уклинився, коротше, в його, <laughs> бачите, такий кусок. То він зараз приїде мотоблоком 12-кою. І він хоче, каже, я тут один раз пройдуся плугом, щоб ти мені ліцеринку не замняв. Хоча як я її мав замняти, не суть. Я не хочу, кажу, добре, їдь, коротше, відтягни мотоблоком одним корпусом. Також засніму, як. Я, чесно кажучи, ще не бачу, як мотоблок оре на свої очі. Ну так, да, в інтернеті там зараз подивимося, я попробую засняти. У нього обичний зубр на 12 коників і також той заводський плужок, той зелений такий, знаєте. Зараз інтересно, засніму, хочу побачити, як воно. Ну, звичайно, і вам показати, <laughs> можливо, хтось також не пробував. Обично, хто купляє зубра, то ті плуги сидять там десь в Сарайові і ніхто ним не користується. А це він десь орав, і ну, там якийсь пайсій маленький орав, і йому сподобалось, він каже, я приїду ще тут відтягну від ліцерії. Ну, нема питань. Ну що, давайте тоді дочекаємось, нехай він перший відтягне там. Бо бачите, дивіться, посередині є горб, бо я вже років два, можливо, до складу орю, то цей рік хочу в розгін розігнати, щоб ось цей горб трошки розсунути. Я потім трошки культиватором його ось так там розсуну, але ну, ось такий відосик сьогодні коротенький. Добре, ну що, приїде той чоловік та й далі будемо знімати. Зараз Сергій буде пробувати. Це треба відрегулювати, він каже. А ну-ка, як воно?
Треба взяти було
У нас моросить трошки дощ. Моросить дощ і мокро. Йому тяжко.
Тяжко. Дивіться, <clears throat> чоловіка не знімаю, бо каже Сергій, що не треба, щоб я в кадр попадав. Так що знімаю тільки його мучення. Звичайно, я би, якщо зверху протягнув би, просто кинув до ліцерини і було б все чітко, просто, ну, захотів чоловік, ну що, помучиться. Давай, давай. Я думаю, що він мотоблоком більше замне, чим я мав тракторцем замняти. Ну кажу, сьогодні це зараз трошки дощ моросить. Ну не годен він, коротше. Бачите, 12. Так, знову заход. Вискакує. Зараз він там щось підкрутить і має піти. Пес. Пальма, йди сюди. Як я люблю цього пса, такий розумний. Бачите, колесо ліве, воно мокре. Я вам ще раз кажу, зараз такий легесенький дощик моросить. Бачите, щось він там підкрутив і вже краще. От хто хоче, пишіть в коментарях, я візьму, зніму ось цей плужок і зачеплю до його мотоблока, до цього двіна. Попробуємо, як японський плуг. Ой, це не японський, це Made in. Ну це, коротше, італіянський. Італія. Подивитись, як ось цей буде плуг орати. Як буде тягнути зуби з цього плуга італіянського. Обе, Сергій погнав до гори. Щось там накрутив і пішов. Ну, це таке, знаєте. Своїх 5 гектарів я би, напевне, довго би.
Да. Він потім зверху хоче їхати і до складу кинути борозну на неї. Аж тоді я зможу. Ну, це його ініціатива. Я би просто приїхав зверху долину, кинув борозну до ліцерії, і все би було нормально. Ну, чоловік захотів, чи захотів, чи в нього нема що вдома робити. Каже, я приїдуся. Ось так він хоче зробити. Ну, бачите. Зараз він приїде назад, кине борозну до неї, і аж тоді я буду у розгін вже далі, вже ось цим тракторцем проїдуся, буду вже орати, почну орати. Ну і, звичайно, покажу ще вам, як. Зараз, кстати, дощик моросить, може, казав вже, але я думаю, що, можливо, це і краще, бо якраз попробуємо, як у таку погоду буде орати. Що, буде їхати назад, також ще кадр поставлю. Тяжко, чесно кажучи, тяжко. Це треба мати здоров'я того блока тримати. Він ще й 12, тяжкий. О, як воно. Ну що, давайте. Зараз заснімемо другий кадр. Сергій каже, я легенько поверха пройду, загорну тобі ось ту канаву, може видно, ось так, бачите. Ну, нехай пройде. О. Ну, хоче чоловік попробувати як. <laughs> Дивіться, народ, я чесно сказати свою думку.
Я ось так поклав для себе. Це тяжка робота, орати іменно мотоблоком, бо цим тяжко, навіть цим тракторцем довго. Я кажу, для мене довго, бо після ЮМЗ, навіть після того Т-40 довго. А це, ну, таке, прицеп тягати. Ну, з тим плугом, ну, чесно кажу, з ним треба щось робити, з цим зуберським заводським, бо тому що там треба якесь колесо чи клас, що він то лізе на той світ, то десь тікає в сторону. Ну, його налаштувати, чесно кажучи, я не знаю, там немає, там регулюєш угол атаки, він тікає туди, то в землю лізе, то в праву сторону, то в ліву. Сергій бігає за тим мотоблоком, дивіться. Це що це? Це він приїхав туди, назад, і в нього вже плечі болять. Розумієте? Я би, наприклад, щось доробляв до цього плуга. Щось треба, якесь колесо класти опорне, ну, глибину якось регулювати. Ну, щоб легше було. Якийсь груз. Хоча у нього 12 тяжкий, але все одно. Ну що, я зараз, коротше, так як я і планував, так буде все далі, щоб я так і планував їхати, борозну кидати сюди до лісерії. Нічого тієї лісерії не має бути. У мене на одному пайові я 3 роки орав, і вона проростала і проростала, доки я не кропив. А тут він так і сказав тим мотоблоком. От таке. Зараз я вам покажу ще, і так відео довге, але і зараз скину сюди і вже в розгін піду. Нехай вже Сергія відправлю додому, нехай йде. Бо він зараз буде мені підказувати, як мені орати, коротше. <laughs> Сережа. Ну, хоче чоловік попробувати, як оре. В принципі, <clears throat> я також хотів побачити, як взагалі, але я знав, що це тяжка робота. Да, трошки він порівняв, я нічого не кажу, бачите. Була одна канава, він мені трошки другу зробив, але менше, вже легше. Так, заводимо сінтайчик і орем. Зараз покажу вам.
Ось така оранка. Тут треба ще проїхати, ну, разів 4-5 може. Хотів похвалитись, як ореться. Дивіться, ореться класно зараз воно, але щось мій плужок треба крутити. Щось мені не подобається, як він кидає якісь горби. Бачите, якесь воно не дуже рівно виходить. Цей город обично, коли у розгін, там клин лишається, там я, бачите, відійшов трошки в долину з середини, щоб зрівняти. Ну, нічого. Ну, але сама оранка легка, просто кажу. Ореться добре, але щось плужок щось підводить, щось кидає, то не дуже. Якісь горби. Відтягнув поперечки, щоб залазив зразу, бо не було поперечки, він десь метрів 3, такого 4 від'їхає, аж тоді заходив в землю аж десь з цих пір. Ось так. Далі ще раз протягну, покажу. Плужок почистив. Коли чистиш плужок, воно найкраще заходить у землю. Покажу ще разок. Так, закінчую я цей городик орати. Такий він якийсь, мені взагалі не подобається. Криве все, кажу, треба регулювати, але зараз нема часу. Бачите, ось такі грудки, це трохи недобре. Зараз сонце упреться, воно все висохне. Так що завтра 100% треба чіпляти культиватор і це бігом перейти раненько. Щоб було, ну, порівняти це поле, цей город.
Щоб він був рівний, а тоді вже сіяти. В принципі, на сьогодні в мене вже робота закінчилась. Чистю плуги, корпуса і буду перечеплювати вже культиватор. Ось мій тракторець, помощник. І ось цей плуг. Бачите, ще раз, хто не бачив. Надіюсь, відео вам сподобалось. Пишіть, може, щось цікавить, питайте. Отака ситуація. До побачення.